Всім привіт! Мене звати Ліна Ірха, я гінеколог-ендокринолог. І сьогодні в мене в гостях відома ведуча Надія Матвєєва.
Вітаю!
У нас Надія Матвєєва користувач технології Biopell, тому що це біотехнологія, яка завоювала серця не тільки голлівудських зірок, а й наших українських, тому що наші українські зірки, як і всі ми, прагнемо бути здоровими, красивими, щасливими і, як кажуть останні як события, да, то стресостійкими, так?
Так, і я радію, що в Україні є доступ до цієї сучасної технології, лікувальної, оздоровчої, і у жінок, і чоловіків, тому що є стільки гормонозамісних пілет біоідентичних, що можна підібрати саме для себе, що я свого часу і зробила за допомогою лікаря.
Надія, розкажіть нам і нашим слухачам, що ви, коли ви дізналися про пілетотерапію і коли ви вирішили прийти до нас на установку, що ви очікували від цієї методики?
Я очікувала покращення здоров'я, самопочуття і зовнішнього вигляду, тому що на той час я, як доросла людина, розуміла, що а, будь-який організм, а більш того, жіночий організм, цілком залежить від стану гормонів. А в залежності від віку це має бути певне, ну, таке співпадіння, ну, так, як має бути. Мені лікар, а саме Ліна, моя улюблена, лікар-гінеколог-ендокринолог сказала про те, що стан мій гормональний такий, що його можна підкоригувати. На той час я вже була на гормонозамісній терапії, пов'язаної з менопаузою, і е, додатково про тестостерон і НАД, ну це не гормон, а це така речовина, ви краще розкажете.
Да, як батарейка, да, да.
Так, я дізналася, що це можна зробити, а, ну, просто тому, що з віком тестостерон падає. І чому б ні?
Ну, да, в нас завжди було прийнято в класичній медицині такий підхід до замісної терапії, коли вже жінка входить в стан менопаузи, це не хвороба, це просто такий період життя жінки. То в основному ми призначали при класичній терапії естроген, жіночий гормон. Той гормон, який теж є необхідним, але одного естрогену було недостатньо, тому що основний гормон – гормон молодості, енергії і гарного стану тіла, і гарного стану мозку, підвищення когнітивних властивостей, саме це гормон тестостерон. І ми, коли здали з Надією аналізи, ми побачили, що можна цей гормон покращити. І коли ми його покращили, то Надія повернулася в свій гормональний фон, який в неї був, я думаю, десь років тридцять. Да?
Тому ми повернули час назад і зараз ми користуємося цією технологією як безпечною, ефективною. Ми кожні півроку або й частіше робимо чекапи, ми компенсуємо паралельно дефіцити, які є в організмі, і таким чином підтримуємо здоров'я. Як, коли ви вперше встановили, згадайте цей момент, коли ви вперше встановили, розкажіть свої перші враження, що, що було, що змінилося?
Угу. А, після першої вс- е, встановки через десь е, три тижні, біля місяця, е, я просто відчула цей приплив енергії. Тобто зранку я вже, е, вже була як така, як моторчик. Ну, я не скажу, що я не енергійна людина і прям відчувала таку нестачу енергії, але є ж з чим порівняти. Е, І ну, цієї енергії мені вистачало і на те, щоб роб- працювати, і щоб цим цікавитися, займатися спортом. А ще я помітила, що оцей стан, коли тестостерон нормального рівня, та, контрольовано нормального рівня, що він допомагає схуднути без, скажімо, надзусиль. Ну, тобто я намагалася і вела здоровий спосіб життя, коригувала і їжу, і фізичну активність, але тут начебто мені хтось допомагає. Ну, можливо, оскільки мені, мені вже за п'ятдесят років, можливо, я вже забула, як це було у тридцять, але мені здається, що воно якось само, <laughs> воно само все, все відбувається. Що стосується НАД, це вітаміни Б, та?
Да, да, це попередник вітаміну Б три.
Та, то це, ну, я так зрозуміла, що сама ця речовина, яка вводиться у вигляді пелети, вона дає такий світлий розум. Тобто в голові як роз'яснюється так все, легше сприймається. І коли я дізналася, що, наприклад, в Америці або Бразилії для жінок вагітних, ну і після народження дітей просто їм прописують це, і вони приймають для того, щоб добре почуватися і бути активною мамою.
Відчути радість материнства, да?
О, точно! То, ну, я відчула на собі цей вплив і подумала, що це класно, і про це мають знати всі жінки. А, покращився стан шкіри. А, ще, знаєте, от те, що жінки раніше вважали, це ж коли тестостерон вище, то тоді починає борода рости. Нічого, ну, цього не сталося. А потім кажуть, що гормональна терапія, вона дає зайву вагу. А тут навпаки, ну, тобто легше позбутися навіть того, що і здавалося не зайвим. Ну, типу, ну, добре, хай буде, а воно само пішло. До речі, після першої встановки біопелет я в якийсь момент навіть занадто схудла. Тобто я стала така жиліста.
Да, я, я е, згадую, як е, Після першої установки пілет до вас, до мене приходили ваші подруги і кажуть, що ви зробили з Надією?
От. Так,
По-перше, каже, в неї як моторчик вставили, її, каже, не зупинити.
точно.
А по-друге, вона каже, і так худенька, а зараз взагалі схудла. І каже, що поставте мені таке саме, я хочу бути такою, як Надя.
Так, мені саме сподобалося то, що люди, я думала, може я собі щось вигодую, ну як плацебо. Так, думаю, а раптом так. Але ні, я мала відгуки з боку, і мене таки запитували, що сталося. Тому, так, звичайно.
Ну і ви з радістю ділилися, тому що після вас до мене дуже багато потрапило ваших знайомих.
Та, і я вважаю, що, що це необхідно знати і цим користуватися як вже перевіреною технологією, бо це вже перевірено, не щось нове. Люди ж побоюються гормони, ой, ці технології, але насправді цим користуються у світі. І що дуже важливо, зараз, ну, є такий age, да, підхід, коли людина, яка ще може щось зробити, скажімо, корисне або для себе у житті, для свого щастя і здоров'я, вона має, ну, такі доступні технології.
Ресурс, да, вона має для цього ресурси, щоб це все робити, тому що ми в стані менопаузи перебуваємо половину свого життя.
Та, і так,
А менопауза, що це значить? Що гасає повністю функція яєчників. Яєчники не виробляють достатньої кількості стероїдних гормонів, а навпаки, вони виробляють дуже маленьку кількість стероїдних гормонів. Це, в свою чергу, впливає як на мозок, так і на кишківник, тому що кишківник – це теж слизова, а слизова не може нормально функціонувати без нормального гормонального рівня. Це наша ну, пищеварительна система. Вот. Далі, це стан кісток, да, тобто той же самий остеопороз, якраз він і розвивається, коли недостатність іде стероїдних гормонів.
кістки, напевно.
Далі м'язи. М'язи є такий стан, коли м'язи стають, ну, дряблі, коли вони втрачають тонус. Це відбувається не тому, що людина не займається в залі. Вона може в залі пропадати, вона може годинами по кілька разів на тиждень, інколи кожен день в залі займається, а вона не, не, точ, не те, що не досягає тих результатів. Вона навпаки, вона каже, я виходжу, я каже, під'їхала до залу. Вчора мені дівчинка розказувала, під'їхала до залу, посиділа, каже, в авто, і каже, і уїхала, каже, до того моменту, поки мені не встановили пілети. А зараз я, каже, я працюю, я бачу результати, я бачу, як покращується моя фігура, і каже, я, я просто, ну, щаслива. Тому м'язовий тонус – це теж напряму залежить від нормального рівня наших гормонів. Тому, ну, я не кажу вже про зовнішність, волосся, шкіра, е, е, як, ну, да, пагністі наші, це все от, воно коригується повністю, наш весь організм, це ціла система, і немає такого єдиного гормону, який би відповідав за щось одне.
Угу.
І саме гармонія гормонів в організмі жінки дає їй, як ви кажете, оці сили творити, робити щось корисне для себе, для своєї сім'ї, для країни, тому що ми наближаємося до перемоги, тому ми маємо бути сильними.
Так.
Тоді нам ще, нам ще дуже багато предстоїть всього, щоб відновити нашу країну. А цього не можна зробити без тої батарейки, яку ми маємо завдяки замісній гормональній терапії.
І мені здається, ну, хотіла уточнити, чи так це, що в період стресу, от як зараз і вже довгий час хронічного стресу, організм може витрачати більше гормонів, чи як? Чи, чи має відновлювати більше?
Да, я трошечки поясню, це дуже важливо розуміти і знати. Дивіться, в нас є один єдиний субстрат для синтезу як гормонів стресу, так і гормонів стероїдних. Ми знаходимося в стані хронічного стресу, і весь цей субстрат, організм, він повинен себе якось захистити в першу чергу. І тому він весь цей субстрат направляє на синтез гормону стресу, який би захищав організм. А нашим вже іншим функціям недостатньо того субстрату, тобто стероїдогенез вже працює неправильно, він, він працює в такому лайтовому режимі, і, звичайно, ми і відчуваємо себе так: вялість, хронічна втома, сонливість вдень, неможливо заснути вночі, зайва вага.
Угу.
Це якраз таке спровоковано нашим сьогоденням. І зараз в мене дуже багато пацієнток приходять з зайвою вагою, з хронічним стресом, які вже деякі пацієнти приймають антидепресанти, і ми таким чином підбираємо їм замісну гормональну терапію, в тому числі в пілетах, і відновлюємо. І ми поступово відходимо від антидепресантів, ми справляємося з панічними атаками, лікуємо. А це насправді все теж залежить від нашого стану, від стану наших гормонів в організмі.
Я згадала слова своєї подруги, яка трішки молодша за мене, але вона стикнулася з тим, що, з тим, що почав вже змінюватися гормональний фон. І вона мені каже, я нарешті знайшла лікаря, ендокринолога, який прописав мені, сказав, гормони. Тому що до цього мені казали, попий там травку, позаймайся спортом.
Або перетерпи, воно через п'ять років пройде, да?
Я
Ці припливи, да?
точно, та, ну це такий період. І я тепер почуваюся іншою людиною. Якби я знала це раніше, сказала вона мені.
І е, я впевнена, що коли я вже встановлювала е, другий раз і три, я вже третій раз. Та, я вже третій раз, втретє встановлювала вже от у цей складний період. Якби я а, тоді не подбала про свій організм а, за допомогою пелетотерапії і гормонозамісної терапії, я б з- з- за- зараз була взагалі друга людина. Я навіть не знаю, якою б я була, і чесно, я не хочу знати. І цей період складний, та, цей, цей складний період занадто потужного стресу для кожного українця, я б не могла бути людиною, яка дає комусь надію, підтримує, та, а, ну, зберігає якусь атмосферу для багатьох людей, бо в мене така професія.
Навіть страшно представити собі, да, що ти?
І через це я маю це робити для себе. І я дуже радію, що я це розумію.
Не тільки для себе, а для всієї країни, тому що у вас, ви телеведуча, вас дуже багато людей дивиться, до вас дуже багато людей прислуховується, і вони на вас рівняються, що вони можуть жити повноцінним життям.
Так, виходить для людей тож. І тим більш ми маємо про це розповідати. Я вдячна компанії Biopell, яка цю технологію завезла в Україну, розповсюджує. Я знаю, що і країнами Європи зараз, тобто Україна попереду у, ну, форматі нових технологій, це просто круто. І це не лише про красу, це перш за все про здоров'я, довголіття екологічне. І я впевнена, що люди мають про це знати. І хотіла ще, згадала про свої такі результати. Я нещодавно в фітнес-клініці проходила таке дослідження комп'ютерне, яке визначає метаболізм, якість організму, ну, тобто жир, м'язи, оце таке.
Так, імпедансометрія, але професійна імпедансометрія.
Так. І що? Метаболізм вище, ну, рівня, який міг би в мене бути. Структура м'язів, ну, то есть співвідношення прекрасне. Тобто лікар, який це робив, такий задоволений. І я така, ну, чудово. І я розумію, що це все комплексний підхід, от частина якого, велика частина, це біопелети.
Так, це замісна терапія і це саме біоідентична терапія, тому що зараз всі передові країни, вони намагаються все-таки більше застосовувати біоідентичну терапію, менше застосовувати пероральних препаратів, тому що доказано, що пероральні препарати вони можуть розпадатися на інші метаболіти, а якраз таки біоідентична терапія, яка вводиться парентерально в вигляді пілети, як довготривала замісна гормональна терапія, вона є безпечною і вона не розпадається на ці метаболіти, і вона тому застосовується зараз у всіх передових клініках, у всіх передових країнах світу.
Е, Тому я дуже щаслива, що ми маємо можливість з вами користуватися нею в Україні. І так, да, я підтверджую, що зараз Україна попереду багатьох більш розвинутих країн. І я рада, що до нас приїжджають люди з Америки, навіть цей складний час, навіть стан війни. Прилітають, вони не бояться. У мене вчора була на прийомі дівчинка з Америки, вона прилетіла саме для встановлення пілет. Нещодавно з Канади прилітала подружня пара. З Європи дуже багато приїжджають, і навіть європейці, не тільки людей, які туди від'їхали під час війни. Тому що вони розуміють, що саме краще лікування – це профілактика. А чим скоріше вона почнеться, тим буде більш ефективною і надійною, і більш безпечною. Звичайно, я не кажу, що тим людям, які втратили цей час менопаузи п'ять років і не почали нічого приймати, що ми їм відмовляємо. Ми їм не відмовляємо, ми теж їм коригуємо, просто починаємо з більш маленьких доз і доходимо все-таки до рівня молодих гормонів. А якщо людина ще вчасно звернулася, як от ваша подруга, і е, якщо вона тільки помітила перші симптоми і одразу зрозуміла, що вона так жити не хоче, вона хоче якісного життя, і е, почала приймати цю замісну гормональну терапію. І не тільки гормональну, як той самий НАД, як батарейка. І у нас насправді дуже великий арсенал, і ми комбінуємо гормональну терапію, негормональну терапію, вітамінні комплекси для того, щоб в цілому робити організм здоровим і профілактувати всі захворювання.
Ну, по суті, я думаю, що це майбутнє, яке вже, ну, не повернути. Тобто вже не буде такого погляду на жінку після п'ятдесяти, що йди на кладовище і не пручайся. Ти свою справу зробила, дітей народила, і все твоє життя закінчилося. Ну, якщо ми почнемо знов себе сприймати таким чином, то, ну, що можна буде сказати про Україну або будь-яку європейську країну? Ну, інше питання, а, чим ми будемо займатися. От я думаю, ну дійсно, це ж я, скільки мені ще працювати доведеться, <laughs> і вам, пані Ліно, ну, тому що якщо є здоров'я, голова на плечах, ну, тобто доведеться бути корисною суспільству. Ну, це прекрасно.
Це прекрасно, що ти можеш на своєму робочому місці допомогти людям. І в мене інколи навіть приходять пацієнти і кажуть, можна вас обняти, зарядитися положительною енергією. Тому ми, ну, люди, на яких рівняються наші пацієнти, а у вас то взагалі велика відповідальність набагато більша, ніж у мене, тому що в мене не такий великий круг.
А можна вас обійняти?
Зарядитися. Дякую дуже за все те, що ви робите. І нехай щастить і вам, щоб була можливість в Україні робити свою професійну справу. І, звичайно, всім нам скорішої перемоги.
Да, я хочу подякувати вам за те, що ви не соромитеся, що ви ділитеся цією методикою, що ви розповідаєте людям, що не потрібно ставити на собі хрест, що життя тільки починається і воно насправді дуже яскраве і красиве, тому що в нас уже не, ми вже виховали дітей, да? Вже діти живуть своїм життям, ми вже більш стабільні на роботі, на своєму місці, тому нас ще нам творити і творити. Тому я дуже вдячна, що ви цим досвідом ділитеся з нашими підписниками, з вашою аудиторією. Це дуже важливо і це дуже цінно насправді.
Дякую навзаєм. От відчувається, що ми дві енергійні жінки. <laughs> Така енергія пішла. Друзі, вам здоров'я, щастя, розумійте те, що вам потрібно, в залежності від періоду, який ви проживаєте. І нехай все буде, як я люблю казати, все буде добре, а найголовніше – під мирним небом України.
Так, і ми сьогодні не домовлялися, як помітив один із операторів, що в нас такий з вами патріотичний получився дует. Да?
Так.
Тому тримаємося, друзі, все буде Україна!
До зустрічі.